Якщо брати за приклад теж місто Чернігів, там вже є досвідом з двадцять третього року є військова адміністрація, і паралельно існує депутатський корпус, є депутати, вони там також голосують, але там є постійні конфлікти між військовою адміністрацією та депутатами міськради. І, на жаль, там ми бачимо зараз по ситуації в Чернігові, там повна катастрофа, йдуть обстріли, а військова адміністрація не підготувала місто, не, зараз місто без світла, без води, великі проблеми, і ніхто не займався там підготовкою міста. Ні до, ні, ну, ну, там я розумію, що не буде нормально ні опалювального сезону, ні електрики, нічого, тому що військова адміністрація займалась, ми не розуміємо, чим вона займалася, але точно не займалася інтересами міста. Тому що ми розуміємо, що зараз приїде людина з іншого, мабуть, регіону, який не розуміє проблем міста і буде вирішувати, ну, не знаю, які питання, але точно це буде на сто відсотків не те, що потрібно нашому місту.